Вітаємо, наші підписники, наші глядачі. Сьогодні ми будемо зараз робити новий огляд на тример. Це в нас тример від бренду VGR V901. От. Він вже появився на нашому сайті trimmer.in.ua. Ось, і давайте зараз подивимось по традиції, як ми це робимо. Значить, по-перше, що візуально, дивимося візуальну частину, далі характеристика і комплектація. Значить, так, дивимося, як він виглядає спочатку. І хочу сказати, що тример має всі шанси стати нашим хітом. В принципі, все, що потрібно, в ньому є для хорошої якісної роботи, для того, щоб він радував вас своєю роботою. Також хочу сказати, що у нас навіть ми ще до презентації, тобто він вже у нас появився, його вже декілька разів замовляли, тому що справді тример цікавий. Отже, він виглядає наступним чином. Давайте подивимось. В принципі, стандартна форма, але тим не менш дуже зручна. Тобто, в принципі, в руках тримати зручно, добре сідає. Саме головне, що не важкий тример, так якраз в міру. Воно і не дуже добре, коли він сильно легенький, бо там вже теж будуть питання до нього. А тут якраз тут та вага, яка й має бути, скажімо так. А значить, тут у нас вхід USB Type-C. От. Керамічний ніж тут у нас ось іде. Будь ласка, показую вам наближено на камеру, тобто будемо ми тут от зараз. Ось бачите, тут оцей рухомий ніж, він виконаний з кераміки, і основний ніж — це метал. Дуже приємний, до речі, ось бачите, вам буде видно, дуже приємний на дотик зуб. От прям він не колить, нічого, ніяких не задирає. Це дуже добре, тому що такі тримери, звичайно, одразу я вам скажу, підходить для гоління під нуль, тому що тут хороший нульовий зріз, це і чисте хороше окантування, гоління, без питань. Бачите, він майже ось цей ніж, він майже в рівень з зубцями йде, тому тут взагалі без питань. Також є дисплей. От, значить, дисплей. Тут дуже цікаво, до речі. Дисплей нам показує рівень заряду акумулятора. Тут у нас також є дисплей, нам показує швидкості. От, і тут у нас йде управління. Тобто тут 4 швидкості, бачите, кнопка плюс-мінус. За допомогою цих кнопок ми можемо збільшувати, зменшувати швидкість. Давайте подивимось, значить, що тут є. Так, значить, швидкість тут максимальна 7000 обертів. Це хороша швидкість, я вам скажу, тримери з такими швидкостями, це вже, в принципі, підходять і для складних завдань. Значить, мінімальна це 5500. Далі, плюс тут. Нажимаємо далі 6, потім 6500 і 5, і 7000 обертів. 7000 обертів. Також тут у нас є режим блокування. Зажимаємо кнопку на 5 секунд.
Оп, раз, бачите, і тепер мигає такий у нас замок. Це означає, що тример в блоці. Тобто це тут дві функції. По-перше, якщо ви хочете взяти в дорогу, можете цей тример і щоб не хвилюватися, що десь там якісь будуть випадкові нажимання на кнопку, він буде вмикатися, працювати. Ось тому для цього створений режим блокування. А другий варіант — це захист від дітей також. Тобто, якщо там ви боїтеся, щоб дитина не гралася ним, щоб там не зробила ніякої шкоди і собі, і оточуючим, то також можна поставити в режим блокування, щоб він просто тример у дітей не вмикався. Отже, є така, ну, корисна функція однозначно, в принципі. Далі, тут ще є ось один датчик, показується, він зараз потухне. Цей датчик означає, що потрібно підлити мастило. Тобто, коли це треба буде, він буде тут спрацьовувати. Це хороша функція. Далі, переходимо до цікавої функції. Ось тут є ще одна кнопка, під кнопку вмикання є ще ось така, бачите, кнопка продовгувата, і не було зрозуміло, що це за кнопка. Тобто, я вам скажу, я як людина, яка вже скільки її розпакувала тримерів, і так вже є якийсь певний досвід в роботі з тримерами, мені було взагалі не зрозуміло, що це за кнопка. Значить, ми коли її вмикаємо, тут у нас, в принципі, от я нажимаю цю кнопку, і тут у нас, бачите, світиться ось такий зелений якийсь індикатор, і все. Нічого не робиться абсолютно. Тобто, як працювало, так і працює. От. Я цю кнопку ще раз нажимаю, і цей індикатор потух. От потім вже я вам скажу, я почав і інструкцію читати, що це за кнопка. Ну, вона тут написана на самому пакуванні. Тут написано про цю кнопку, в принципі, що тут щось auto testing function, якийсь auto testing. Що таке auto testing? Потім вже до мене трішечки дійшло. Це, знаєте, це свого роду, як в автомобілі. Тобто це спеціальна система, яка, тобто ви коли нажимаєте, бачите, вона в нас при роботі була зелений цей індикатор. Значить, це спеціальний такий тест, який тестує на справність. Тобто ця якась система, там яка умовно якийсь штучний інтелект, який перевіряє, чи все добре з тримером, да, чи працює він добре. От, якщо є якісь несправності, то тут індикатор зміниться. Бо коли ми вмикаємо, бачите, тут ось, бачите, тут, значить, може бути ще два індикатори. Може бути такий, як оранжевий, і може бути червоний. Тобто я так розумію, що коли щось трапляється, тобто замість зеленого світиться якісь вже попередження і показують, що з тримером щось не то. Ну, то вже інше питання, що може бути не так з тримером. Тобто, що там, я думаю, що мастило підлити треба. Тобто, але ж тут є спеціальний датчик, який це покаже, ну, але ж, мабуть, якщо це ігнорувати, можливо, вже появиться там спеціальний цей датчик, який скаже, що щось тут вже не то. Тому що інше тут, що я навіть не можу збагнути, що тут ще яка може бути несправність, що прямо ж датчик цей показує. Але така функція є, ну, в принципі, цікаво. Ну, в будь-якому випадку нам головне, щоб тут був зелений датчик. Тому Ось, будемо на це звертати увагу. Далі. Що, давайте ми перейдемо вже до комплектації, в принципі, і візуально, і про функціонал ми пройшлися, до функціоналу ще перейдемо там трішечки, але хочеться вам ще показати, подивіться. От, я думаю, вам тут видно. От, мені дуже подобається, коли саме таким чином йде комплектація. Все на своєму місці, нічого не розкидано, і це саме ось така, скажімо, порядок. Тобто тут у нас кожна має своє місце і насадка, є окремо, бачите, лоточок під мастило, під щітку. Отже, що в нас тут є? У нас тут ідуть 4 насадки, я їх всі виймаю. Так, значить, у нас ідуть 4 насадки на 1, 3, 5, 7, до 7 мм. 1, 3, 5, 7. Ось. І мені така комбінація дуже подобається в тримері. Ось, бачите, сама відстань велика, ось вона, 7. Тобто це дуже добре вже і для стрижки бороди великої, хто заводить, там середня, велика, от сімірка. Можливо, десь по бокам можна зробити підстригання, там ззаді потилицю без насадочки можна підрівняти. Тобто я веду до того, що можна і вже і залучити такий тример і в цілому для стрижки волосся, ну і для бороди, тому що багато тримерів до 3 мм, а тут комбінація до 7, то я вам скажу, що, звичайно, тримери з такою комбінацією вони більш популярніші, тому що тут і варіантів більше в нас саме по зрізу, ось тому це великий однозначно плюс цьому тримеру. Так, далі. Значить, кабель USB, мастило, щітка, це зрозуміло, все є. І тут і Type-C плюс. Значить, також давайте ще поговоримо про акумулятор. Значить, тут у нас літій-іонні, відповідно, і, значить, що нам заявляє виробник? Значить, 240 хвилин ось такий тример працює від акумулятора. Може попрацювати і від мережі, час зарядки 2,5 години. Знову ж таки, взагалі дуже добре, 240 це прям для, якщо взяти для дому, то тут з головою вистачає нам таких характеристик. Ось тому робимо такий висновок. Тример справді дуже класний, достойний. Тобто і хороша форма, і зручний, плюс керамічний ніж. Я наголошую, що це, звичайно, <clears throat> перевага в тому випадку, коли тример використовується для різного типу волосся. Тому що кераміка, за рахунок того, що це більш гостріший матеріал, більш твердіший, то кераміка дуже добре візьме і ось таке, знаєте, дитяче волосся, воно таке ще м'яке, не грубе. Також візьме і у дорослих літніх людей також з віком волосся може вже ставати таке, як дитяче, таке як пух, знаєте, дуже-дуже тонке. Ось, тому для такого типу волосся кераміка взагалі чудово. Для звичайного дорослого волосся теж кераміка добре. А вона більш гостріша, більш винослива. Знову ж таки, я вже, можливо, ви колись чули цю історію від мене, що я спілкувався, мав нагоду з кухарем. Жінка працює кухарем, досвідчена. І вона каже, ви знаєте, також ось у них є ж вже різні типи ножів, керамічні вони також використовують. Вона каже, вона підтвердила, що кераміка, звичайно, вона дуже в роботі класна. Тобто в плані там гостроти, виносливості. Тобто для складних завдань такі ножі будуть супер, але вона каже, ми як кухарі не завжди можемо сприймати такі ножі, тому що це не практично. Тобто в них в руках, звичайно, на кухні можуть ці ножі падати з рук. Як тільки цей ніж падає і б'ється об пол, він розбивається. Є таке, тобто вони хрупкі. Тобто, якщо це металевий ніж, звичайно, тут без проблем нічого не буде, а кераміка може розбитися. Це що стосується ножів в сфері харчування. Тут ми це розуміємо. В сфері перукарських послуг, в сфері ось інструментів, тут зовсім інша історія. Я вам скажу таке, що так, теж він може розбитися, коли у вас падає з рук, тут це таке є. Але я вам скажу більше, так навіть якщо буде металевий, якщо він у вас падає з рук пристрій, то у вас може, якщо не ніж, то щось інше вийти з ладу. Тому що тут вже як пощастить. Тобто як він впаде, якою стороною впаде і так далі, з якою швидкістю, з яким ударом. От, може бути, наприклад, щось всередині поб'ється, якась, можливо, і плата, і все, то все, що завгодно. Тому я вам скажу, що все-таки, якщо зважити плюси-мінуси кераміки, звичайно, тут вона буде більш виграшною. Ось все-таки. Тому я однозначно цей тример рекомендую. В нас дуже багато тримерів зі схожими характеристиками, просто в іншому дизайні вони популярні, тому що, як ми на відео починали з того, що все, що потрібно, тут є. Тобто хороша швидкість, тут плюс можна регулювати швидкості, це теж. Наприклад, для чого потрібно різні швидкості? Знову ж таки, ви дивитесь по ситуації. Якщо вам потрібно там чисто гоління під нуль, можна взяти і середню швидкість. Якщо у вас не така, якщо вам не треба знімати ось таку велику масу, як в мене на бороді, тут можна і менше 7 тисяч. Якщо ви хочете постригти ось таку велику бороду, краще поставити на максимум, тому що це складне завдання, тут треба зняти масу. Ось, для того, щоб це було і комфортно, і швидко, і зручно. Тобто тут можна поставити на максимум. Якщо це ви якесь хочете підстригання на голові, також однозначно ставте зразу максимум, бо на голові це велика маса волосся, і для тримера це буде складне завдання. Тут треба 7 тисяч ставити однозначно. Якщо ви хочете просто без насадки зробити окантування, окантування там бороди, окантування на шиї, теж можна швидкість убавити, це не складне завдання. Тобто ви дивитесь по ситуації, тобто ви можете регулювати дивлячись, яке у вас завдання. Ось. Тому однозначно роблю висновок, що тример дуже-дуже класний на сьогоднішній день, топові характеристики, ціна, якість супер. Тобто у нас така модель коштує 899 гривень. Даємо гарантію на рік від нашого магазину. Хороша комплектація, все, що є, тобто що плюс, що до 7, все-таки не до 3, а до 7 мм насадочки тут. Мастило, щітка, кабель, все є, все є. Тому, будь ласка, я однозначно рекомендую. Рекомендую по тій причині, що вже знаю, що і тут і хороше співвідношення ціни якості, тут і в нас в цілому тример достойний. От, тому підписуйтесь, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайки. Також, хто зацікавився цим тримером і хотів би його замовити, в нас є сайт, я вам залишаю посилання на цей тример, він готовий вже до замовлень у нас. Тобто є посилання, там фото, до речі, фото, опис, це все ми робимо самі, ми це все контролюємо, тому будьте впевнені, що там все буде відповідати дійсності. Також відправляємо щодня, працюємо щодня. Тому, будь ласка, замовляйте, якщо вас зацікавило, будемо раді співпраці з вами. Ось тому підписуйтесь, дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей. Далі ще будуть цікаві новинки.